Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях, сьогодні ми поговоримо на тему I T-сфера в Україні та можливості для молоді. Ну, а в гостях у нас сьогодні це Олег Самохвалов, проєктний менеджер в I T, студент Донецького національного університету імені Василя Стуса, та Аріна Кузіна, співзасновниця та директорка вінницької I T-компанії DevOcean.
Вітаю.
Доброго дня, пані, пані Аріна.
Вітаю.
Аріна у сфері I T вже близько п'яти років встигла попрацювати у різних ролях від менеджерки з продажів до, та проєктної менеджерки до керівниці, до керівниці е, команди. DevOcean – компанія з розробки програмного забезпечення, вона працює на ринку України, Європи та Америки. З досягнень компанії, окрім семи років на ринку, також є відкриття двох філіалів за кордоном, один у Португалії, а другий зараз у США, зараз в процесі, наскільки я.
Так.
Коли ви все встигаєте, ще, ще маленька дитинка?
Чесно кажучи, не знаю, але як виходить, так виходить.
Е, е, Аріна, окрім того, що ви розвивали себе як фахівець в ай ті-сфері, і вже є певні досягнення, ось ми бачимо за це така, ну, серйозна робота, ви ще м, м, розвивали себе е, як журналіст. Е, ну, такі окремі, скажімо, абсолютно різні а, сфери, я б сказала. Е, оцей етап переходу від однієї сфери до іншої, і чому, чому, власне, так відбулося? Ну, невже не, ну, настільки часу багато, що ще хочеться щось опановувати?
Насамперед, ні. Е, дуже важко сказати, що це був якийсь перехід, тому що коли відкривалась компанія наша, то мені було шістнадцять років. Все почалося якраз таки з мого брата, з його захоплень, е, в ай ті-сфері. Він, е, водночас працював на трьох компаніях, і батьки побачили в ньому великий потенціал і вирішили відкрити, е, компанію. В мене виходить мати бухгалтер, батько в мене юридичний спеціаліст, який в свій час, е, завжди, е, працював з якимись компаніями, з кризовими ситуаціями. Він, е, допомагав людям виходити з них, і тому, е, мій брат займався ай ті-сферою в плані, е, програмуванням, і виходило так, що, е, всі карти на столі, і так відкрилась наша компанія. Але, повторюсь, мені було шістнадцять років на той момент, і коли всі мої однолітки хотіли гуляти, розважатися, це такий перехід після школи, е, до університету. В той час, е, як, як відкрилась компанія, мені казав брат, батьки, що давай спочатку іди на офіс, братись розуму, а потім вже займайся сп-, своїми справами. І так вийшло, що, е, я почала свій досвід в саме ай ті-компанії по напрямку дизайну, тому що в шкільні роки я розвивалась, е, дуже активно. Е, я вчилась в сьомому синьоокому, а там було після восьмого класу роз...
Це сьомий ліцей.
Да-да-да. Е, і там було після восьмого класу розподілення на факультети.
Я пішла в дизайнерський клас і займалася дизайном. Е, завдяки нашому політехнічному університету я, м, е, брала участь в багатьох конкурсах на міжнародному рівні і вигравала, е, один раз гран-прі в Франції, могла поїхати на кінофестиваль, другий раз в Болгарії зайняла призове місце і могла потрапити, е, в Болгарію, там би вітав би мене сам президент Болгарії. Е, і через це батьки побачили теж мені захоплення і підтримали, е, мене з, разом з братом, і я почала займатися саме в цій сфері по дизайну.
А журналістика?
А журналістика вже в той момент, коли я...
Це хобі?
Е, ні, журналістика в той момент, коли я займалася дизайном, йшла на офіс, працювала, але через певні обставини, через клієнта, не дуже хочу розповідати цю історію, е, я вирішила, що це не моє, е, і закинула, і тоді підвернулася якраз таки можливість попрацювати в компанії «Власно інфо». Я тоді ще займалася ес ем емом, вела їх сторінку і інші проекти, а потім дуже гарно подружилася з керівни-, з керівництвом, і вони мені запро-, запропонували попробувати себе саме в цій сфері.
Тобто абсолютно різні сфери і, ну, скажімо, таке поєднання. А ще я хотіла б запитати у Олега, ми потім ще детальніше поговоримо, а як ви потрапили в ай ті? І, і чому ай ті?
Ой.
У вас, здається, теж не зовсім ай ті напрямок.
Да, знаєте, в мене дежавю. В понеділок пояснював, чому я потрапив в громадський сектор, а сьогодні пояснюю, чому я потрапив у ай ті.
Може, ви за ці два дні вже встигли змінити свою абсолютно?
Е, да, вже відразу за, за два дні вже перевзувся. А, ну, взагалі, для мене побувати менеджером в ай ті це було челенджем, тому що я себе спробував менеджером в громадському секторі, я реалізував себе вже в деяких проєктах, і мені було дійсно цікаво, а як я себе зможу потра-, м, показати в ай ті, тому що ай ті це було щось таке стереотипне, кльове, там... Е...
По-перше, гарні заробітні, гарна заробітна плата. Ну, те, що маю на увазі, про що люди знають про ай ті, що айтішники добре заробляють.
Да, от. І, в принципі, оце от стереотипне оце от бачення і розуміння, що чомусь же ж є такий інтерес у суспільства до ай ті. І я почав займатися ай ті, і я почав цікавитися, чи зможу я пробитися зі своїм е, досвідом в ноль ай ті. І я почав себе пробувати, це почався етап співбесід. Для мене це було випробування, мені було дійсно цікаво, чи я зможу себе реалізувати. І я, ну, достатньо швидко, мабуть, на співбесіді восьмій я потрапив на Арінину компанію, на DevOcean, і мене дуже сильно манив ще той факт, те, що я перед цим півтора року працював дистанційно, і мені було дуже цікаво, як це попрацювати в офісі, тому що, ну, якщо постійно бачити людей в квадратиках, типу в моніторах, то, ну, теж дуже важко, насправді, в один момент починає е, працюватись. І було три етапи співбесіди. Е, останній етап був дві години, навіть більше. Довго мене опитували, ну і врешті-решт я отримав офер, і я тепер проект в ай ті, проект-менеджер в ай ті.
Угу. А, Арін, скажіть, будь ласка, я думаю, що люди, які нас, молоді люди, які нас зараз дивляться, які нас зараз слухають, напевно, вони поставили, поставили б вам одне питання. Тобто я його поставлю. Кого з людей ви хотіли бачити у своїй компанії? Маю на увазі з молодих людей, кого б ви з радістю залучили до роботи у своїй компанії? Тобто, які люди потрібні сьогодні ай ті-системі?
Дивіться, в першу чергу, е, якщо говорити конкретно про нашу компанію, навіть коли ми наймаємо співробітників, в першу чергу ми дивимося на людей, чи вони взагалі адекватні, чи вони нормальні, чи вони дійсно відкриті, щирі і чесні. Це в першу чергу потрібно.
Ну, а хіба це, а, в принципі, це можна з'ясувати під час розмови?
А як Ну, це дуже видно. Вісім років ми наймаємо спеціалістів, дуже різні люди приходять до нас, і на першій зустрічі ми вже почали розглядати людей під іншим углом.
Тобто адекватність – це зараз в пріоритеті.
Да, дійсно, тому що бувають різні ситуації. Ось, якщо казати про спеціалістів ще, ті люди, які, наприклад, якщо приходить на співбесіду якийсь спеціаліст, який е, має багато досвіду, який дуже крутий, але він як людина не підходить, тобто по якимось моральним якостям. Ми завжди надаємо перевагу людям, які хочуть навчатися, хочуть розвиватися, але при цьому вони є дійсно людьми і в команді не буде якихось проблем. Тобто це найважливіше в першу чергу, тому не завжди робіть акцент на те, що десь якісь знання, якщо ви показуєте себе з якоїсь, ну, негарної сторони.
Тобто все-таки більше на перший план виходять моральні якості співробітника.
Да, да, це дуже важливо.
А що стосовно, а, стосовно, маю на увазі, технічних якихось е, навиків, тобто на що тут звертають увагу? Яка освіта має бути? Яка підготовка?
Чесно кажучи, якщо говорити, наприклад, про освіту, то ми е, питаємо, да, технічно ми питаємо, але це не є сильним пріоритетом, це просто говорить про людину, про її досягнення, якісь такі цілі.
Технічна?
Ось, але а якщо говорити саме про як ми обираємо, то курси – це теж дуже важливо, але коли ми проводимо співбесіду, ми робимо технічну також співбесіду. І якщо людина навіть проходила купа курсів, але не може відповісти на якісь базові питання, то це вже якийсь дзвіночок.
Угу. А в ай ті є безліч напрямків, які потрібно а, закривати там, аби бізнес е, ну, жив, процвітав. Яка саме підсфера ай ті а, приносить найбільше задоволення саме вам?
Я попрацювала, встигла попрацювати і від дизайнера, ейч ар-менеджером, і офіс-менеджером, і проєктним менеджером, і сейлз-менеджером. Для мене найкраще, напевно, це сейлз-менеджер, це з тим, з чим я зараз досі працюю. Тому сейлз-менеджер – це менеджер по продажам, це спілкування з клієнтами, це робота в команді, це дуже цікаво також, ну, це дуже переплітається з проєктним менеджером, так як Олег, тому що я люблю спілкуватися з людьми, він більше спілкується з командою, я більше спілкуюся з клієнтом на перших етапах.
Що, що ця людина робить?
Ось, чому саме цей напрямок? Тому що це дійсно дуже цікаво, ти знайомишся з іншими людьми, з іншого рівня людьми, спілкуєшся, і на фоні цього ділові відносини вистроюються так, що в майбутньому, ну, в мене навіть так виходить, що коли я спілкуюся з клієнтом і довго працюю, вони пропонують: давайте відкриємо ще якийсь бізнес, можливо, філіал в нашому там місті, в нашій країні. Я знаю, що якщо я буду десь подорожувати, в мене завжди є люди, до яких я приїду, вони хочуть мене бачити, ми можемо з ними поспілкуватися. І ось це, напевно, саме великий плюс в моїй роботі. І, в принципі, sales-менеджер і менеджер по проектам – це люд, це посади, які найбільш прибуткові в сфері ай ті, на мою думку, з тим, що я бачу.
І принаймні є комунікація, про що Олег казав, коли дивишся на екран, починаєш розуміти, що, напевно, ти вже в якомусь такому, ну, зачарованому колі, і треба з нього виходити на живе спілкування. Олеже, <clears throat> які напрямки, а який напрямок роботи вам приносить найбільше задоволення у цій сфері?
А, ну, е, звісно, це спілкування. Все ж таки менеджмент передбачає те, що ти будеш постійно комунікувати. Мені сама частина роботи більше всього до вподоби, е, де я, як класичний зумер, який не може там концентрувати свою увагу на чомусь одному, я постійно можу займатися чимось різним. Сьогодні мені потрібно там, наприклад, Аріні допомогти з клієнтом поспілкуватися, завтра мені потрібно там з командою там розбір польотів там зробити по іншому там проекту. Сьогодні я займаюся лікарнями, завтра я займаюся там ветеринарією, щось типу такого там, або там машинами, типу. І оскільки ми займаємося переважно розробкою сайтів та усього на світі, але зазвичай є зараз попит на сайти, ти кожен раз з новим клієнтом ти вимушений, хочеш ти цього чи ні, а, якби заглиблюватися у його специфіку, його сферу. Тобі потрібно зрозуміти, що хоче цей клієнт, тому що дуже часто сам клієнт не розуміє, чого він хоче. І це, ну, тебе провокує на постійне навчання, тебе провокує постійно розвиватися, постійно спілкуватися, постійно задавати питання, навіть якщо вони якісь, ну, в тому числі, да.
І вивчати психологію, напевно. А якщо ви б могли порадити сьогодні молоді, з молодим людям, які нас будуть слухати, слухають саме цю сферу? Вона складна для молодих людей, які щойно, скажімо, зайшли в цю, цю систему?
Знаєте, я коли, коли я навчався в школі, казали мої старші, що зараз всі йдуть на стоматолога, потім всі йшли на юристів, потім всі йшли на айтішників. А, на мою думку, зараз така ситуація в ай ті, що потрібно заходити в ай ті, якщо ти твердо і чітко розумієш, що ти хочеш. Просто от від того, що тобі батьки сказали йти в ай ті, зараз, ну, сильно успіху ти не...
Або, або гарна заробітня плата.
Да, або гарна заробітня плата. Гарна заробітня плата буде в людини е, лише у тому випадку, коли людина живе цим, вона, вона хоче постійно розвиватися, вона не вивчила там за чотири роки університету якісь певні навички і все життя потім нею розвивається, там сидить в одній компанії, там, наприклад.
Талановита, талановита в цій сфері.
Ні, е, зараз така специфіка, що потрібно чітко усвідомлювати. Е, Таке дурне питання на співбесідах, ти маєш все рівно, навіть якщо ти не говориш ейч ар, це ти маєш розуміти, що через п'ять років приблизно я там буду таким-то, наприклад. Якщо людина розуміє, що вона хоче, якщо людина готова розвиватися, то в неї в будь-якій сфері, в підсфері ай ті буде результат.
От, до речі, про п'ять років. Ви згадали п'ять років. п'ять років тому Аріна почала свій бізнес, ну, можна сказати, вже в розширеному варіанті. І п'ять років тому і зараз змінилася ай ті-сфера, і, ну, напевно, що ви думаєте з цього приводу, чи наскільки, скажімо, ці часи змінилися? Адже все дуже швидко змінюється, а п'ять років – це доволі такий серйозний час.
М, Дійсно, дуже змінилася ця сфера за п'ять років. Е, Це видно по людям, тому що раніше не, на, м, раніше не було такого, е, якщо йшли спеціалісти на якусь конкретну посаду, то вони йшли туди з умом. А зараз, е, дуже багато хто, е, пропіарив курси, типу, давай повчись місяць і будеш заробляти від тисячі доларів. І через це дуже багато людей приходять, е, і кажуть, я там вчився на курсах, все.
Я вже курси закінчив, давайте тисячу доларів.
І, да, і вони і ми питаємо, окей, яка заробітня плата, на яку ви розраховуєте? Дивіться, мені потрібно десь від сімсот-вісімсот доларів. Добре, що ти вмієш? Я вмію то, а по факту нічого не вміє. І саме через, е, ось через, е, ці курси, через такі моменти дуже розповсюдили цю тему і казали, що в ай ті, е, як кажуть, в ай ті, в ай ті. Вот. І через це от є такий момент, що дуже, м, ринок, е, трошки просів, дуже багато спеціалістів, е, які не є спеціалістами.
А були якісь кумедні випадки, коли ви приймали людину на роботу? Ну, тобто те, що вас, те, що запам'яталося, знаєте, зазвичай буває багато випадків, але якісь, ну, скажімо, певні моменти викликають там здивування, якісь там посмішку, ну, чи, там через деякий час.
Ну, і я згадала таких дві ситуації, на самом деле їх було дуже багато, е, дійсно, тому що ми робили так, е, вісім співбесід в один день, і ми просто так, щоб хоча б тиждень, е, звільнити трошки, то ми в один день багато кого сп-, м, проводили співбесіди. І перший такий випадок, він був давно, десь років шість тому, напевно. Е, була людина, ми тоді проводили співбесіди в окремих кімнатах, і в окремій кімнаті була команда. І ми говоримо з кандидатом, все, там вже, в принципі, нам він підходить, плюс-мінус, ми вже так собі переглянули з братом. І заходить наш, е, спеціаліст, там щось запитати, в мене чи в Олега, вже не пам'ятаю. А він такий хлопчик з бородою, ну, такий цікавий. Е, зайшов, щось спитав, все, ми там далі відволіклись, кажемо, перепрошуємо, все, починаємо там спілкуватись далі, бачимо, що він якось дивно себе поводить. Ми не розуміємо, чому, ми так, там, що сталося? А він каже, в нього борода. Ми такі переглянулись, ну і що, що в нього борода? А він каже, в нього борода, ну це нормально? Чого ви не кажете, що він збрив бороду? Ми так подивилися з Олегом, такі думаємо, угу, напевно, все ж таки нам не по дорозі <laughs> разом. Ось, а другий випадок був відносно нещодавно. Е, прийшов хлопчик на співбесіду к'ю ей-спеціаліста, все нормально, все нормально, сидить, щось просто ми задали там друге питання, здається, таке. Бачимо, він якось дивно себе поводить, все, і потім він щось відповідає, відповідає, і бах, в обморок падає.
А ми не поняли, а що сталося, все, ну, напевно, перенервував, в нього такого не було, він каже, все, там, ми його там привели в чувство, весь офіс в жаху дивиться такими очима, думаю, вже скоро визивати, чи що робити. І да, ми, ми вже, ну, нам аж якось не, неудобно стало, ми вроді нічого такого не питали.
Що ви там робите на співбесіді?
І хлопець такий, ну, дорослий. І потім він каже, все нормально, давайте продовжимо співбесіду. Ми кажемо, ні, ні, давай ми краще перенесемо на інший день, будь ласочка, ти там приведи себе до тями, все добре, ну не нервуй, ми вже дійсно переживаємо. Він ще на машині приїхав, я йому визвала таксі, забрала ключі від машини, кажу, все, підеш це і потім забереш машину, чи когось дзвони, щоб, щоб тебе забирали звідси, тому що останній раз був у нас на офісі, ну таке собі. Ось, і ну, такі випадки бувають, дійсно, і різні люди приходять. Бувало, що просто приходить людина, там щось їй вроді треба, да, ця робота, а вона приходить, щось, а ви нам не підходите, розвертається, уходить, а ми ще нічого не почали, ну, нічого не говорили. Тобто, навіщо забрали час інших кандидатів, коли це потрібно? Тобто, ну, по-різному.
А що найбільше розчарувало, коли ви прийшли у цю сферу? Були якісь розчарування?
Розчарування.
Ну, не так, як хотілося, не так, як думалося.
Взагалі, я ж працюю сейлс-менеджером і почала цей шлях остаточно, ну, працювати саме в ай ті по цьому напрямку. І коли в тебе є команда, в тебе є велика відповідальність перед ними, і коли бувають просадки, є сезонність в ай ті, і коли немає проєктів, або там, ну, шукаєш, шукаєш, там, або якісь канали продажів працювають, перестають так працювати, як раніше, і ти розумієш, що в тебе купа людей є в, на роботі, їм потрібно платити зарплату, для цього в них повинна бути робота. І коли оці от просадки через політичні якісь моменти, через сезонність і так далі, то це дійсно е, важко. Е, саме тому потрібно оптимізовувати різні процеси, щоб таких ситуацій на майбутнє не було.
Ну, буквально у нас ефір завершується, а декілька порад, які ви могли б дати молоді, і Олеж, і Олег, і ви.
А, ну, мабуть, розуміти, чого ти хочеш, і це більше про діалог з самим собою. Спочатку ти маєш почути себе і свої бажання. Якщо ти цим гориш, ти цим займаєшся. А далі, мабуть, е, е, дисципліна в тому плані, що витримка. Тобто ти відразу все, що ти хочеш, ти не отримаєш. Тобі потрібно, ну, адаптуватися, попрацювати, а, зрозуміти ще краще, що ти хочеш. Ну, і третє, мабуть, просто оптимізм і позитивізм. Там, ти молодий, молода, і в тебе ще все життя попереду, і зараз ти робиш дуже важливі речі, тому не спіши. От щось типу такого.
Мгм. Аріна, і ваш, ваші поради.
Напевно, працювати над тим, що тобі подобається, і розвиватися, не думати, що все так просто і легко, і дійсно докладати зусиль заради свого розвитку.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну, нагадаю, що ми говорили на тему I T-сфера в Україні, можливості для молоді у цій сфері. Наші гості – це Олег Самохвал, проєктний менеджер в ай ті, студент Донецького національного університету імені Василя Стуса, і Аріна Кузіна, це співзасновниця та директорка вінницької ай ті-компанії DevOcean. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.